Роздавати обіцянки може кожен, проте виконувати їх не кожному під силу. Звісно, було б бажання. А коли йдеться про політиків, то демагогії аж занадто. Відрадно, що винятки в цьому оточенні все ж таки є. Про них ми говоримо як людей небайдужих, відповідальних, справжніх патріотів, які працюють задля людей, їх блага, розвитку своєї країни. Таким є і народний депутат Віталій Гудзенко, справи якого вже давно відчутні в нашому районі, бо допомагати розпочав ще далеко до виборів. І тепер, коли його депутатська діяльність має ще зовсім малий проміжок часу, добрих справ вистачає. Особливу увагу Віталій Гудзенко завжди приділяв і продовжує приділяти проблемам освітньої галузі. Зокрема, вчора Городище Пустоварівська загальноосвітня школа від народного депутата отримала холодильник. Педагогічні та учнівські колективи з вдячністю приймали подарунок, який до навчального закладу доставила помічник-консультант народного депутата Віталія Гудзенка Людмила Верязкіна. Супроводжував гостю голова Володарської районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Петро Аврамчук.
Хотілося б від імені Гудзенка Віталія Івановича вам побажати, щоб все те, що для вас робиться, те, що вам подаровано, приносило вам тільки добро, радість, щоб ви використовували, ну, саме холодильник для блага дітей. Будь-яка допомога, яка вам потрібна, яка вам здійснюється, робиться для вас від щирої душі, з добрим серцем і з найкращими побажаннями.
Так склалося у свій час, що в нас, ну, будемо так прямо говорити, вийшов з ладу необхідний для школи установка, яка називається холодильник. При зустрічі із Віталієм Івановичем, нашим народним депутатом, от, ми з ним погодили питання про те, він нам пообіцяв виручити, і сьогодні його слова матеріалізувалися.
Віталій Іванович людина слова. І якщо він вже пообіцяв, то він таке відшукує кошти, часто навіть свої кошти, для того, щоб виконати ті обіцянки. Я думаю, що це дуже хороша риса характеру в людини. Тож я від вашого імені також передам Віталію Івановичу подяку і радість за те, що ви вдячні за холодильник. І думаю, що це буде позитивно впливати на те, що ви будете навчатися добре і завершите навчальний рік так, як слід. Я вам бажаю цього.
Цього ж дня тридцять новеньких стільчиків отримав Володарський дошкільний навчальний заклад «Пізнайко». Гостей щиро та радісно в актовій залі зустрічали вихователі дитячого садка. Слова вдячності за підтримку на адресу народного депутата висловила завідуюча закладу Алла Пилипенко.
Ми дуже дякуємо, дуже раді, що ви відгукнулися. І зараз на сьогоднішній день, маючи таку велику кількість діток у садочку, всі вони приходять у музичну залу, приходять їхні батьки, відбуваються різні свята. І саме отакий атрибут, як стільчик, він дуже був нам необхідний. Тому велике спасибі Віталію Івановичу, спасибі вам і спасибі за таку добру справу для наших дітей.
Віталію Івановичу, спасибі.
Володарська загальноосвітня школа першого-третього ступенів імені Василя Мельника номер два вже неодноразово відчувала підтримку з боку Віталія Гудзенка. Тож і цього разу до народного депутата звернулись про допомогу придбати для шкільної їдальні витяжку, на яку чекати довго не довелося. Відтак і цей навчальний заклад зустрічав Людмилу Василівну, яка приїхала з обіцяним подарунком від депутата. Взагалі, куди б не приїздив депутат Віталій Гудзенко, скрізь на нього чекають люди. Одні потребують допомоги, інші поспішають подякувати народному обранцю за вже надану поміч. На адресу депутатської приймальні Віталія Івановича також постійно надходять листи. Віталій Гудзенко нікому не відмовляє, для всіх земляків знаходить і час, і можливість допомогти. Бо інакше просто не може. Він є справжнім сином цієї землі і громадянином своєї країни.
Так, хотілося б повідомити громаду Володарки та Володарського району про те, що у Володарській районній адміністрації буде здійснюватися прийом громадян, який відбуватиметься кожну другу середу місяця у приміщенні адміністрації на другому поверсі з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Будь ласка, звертайтеся.